Такий м'ясний пиріг готується дуже швидко, а особливо тоді, коли тісто для нього зберігалося в морозильній камері. Кілька днів назад я замішувала тісто за ось таким рецептом і частинку поклала в морозильну камеру. Сьогодні його використовую для приготування м'ясного пирога. Розділивши на дві нерівні частини, більшу частину розкачую і вимощую дно форми для випікання. Форму спочатку обмастила олією, а тепер саме тісто вимащую томатним соусом і викладаю уже готове спечене м'ясо. У мене говяже, ви ж можете брати, яке вам за смаком. Накладаємо сіточку з майонезу і поверху маринований огірочок. Далі напівкопчена ковбаса і поверху притрушуємо твердим сиром, натертим на тертку. Взагалі начинка може бути за вашим смаком. Тепер розкачуємо меншу частину тіста і накриваємо наш пиріг. Тепер гарненько по всій довжині прищіплюємо кришку пирога і зверху, як зазвичай, змазуємо яйцем. Не забудьте зробити проколи. Кунжут і льон сюди гарно підходять. І за 30 хвилин мій пиріг готовий. Ще гарячим розрізаємо, бо не вистачає терпіння втриматись. Запах неймовірний. А середина, дивіться, яка красота, а смакота!